Напрями, за якими проводиться комплексна оцінка фахівцями інклюзивно-ресурсного центру. Комплексна оцінка проводиться фахівцями інклюзивно-ресурсного центру індивідуально за такими напрямами. Це оцінка фізичного розвитку особи, яка проводиться з метою визначення рівня її загального розвитку відповідності віковим нормам. Оцінка мовленнєвого розвитку особи, яка проводиться з метою визначення рівня розвитку та використання вербальної та невербальної мови, комунікативних навичок, наявності мовленнєвих порушень та їх структур, а також їх вплив на опанування навчальних програм. Оцінка когнітивної сфери особи проводиться з метою визначення рівня сформованості таких пізнавальних процесів, як сприймання, пам'ять, мислення, уява, увага, а також їх вплив на освітню діяльність. Оцінка емоційно-вольової сфери особи проводиться з метою виявлення її здатності до вольового зусилля, схильностей до проявів девіантної поведінки та її причин, психологічного стану особи, а також їх вплив на освітню діяльність. Оцінка освітньої діяльності особи проводиться за всіма напрямами з урахуванням критеріїв формування вмінь та навичок, впливу встановлених особливих освітніх потреб на рівень сформованості знань, умінь та навичок відповідно до вікових особливостей особи. За результатами комплексної оцінки визначається наявність або відсутність у особи особливих освітніх потреб, визначаються напрями, рівень та обсяг підтримки особи з особливими освітніми потребами в освітньому процесі, та у тому числі обсяг психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг. Також надаються рекомендації щодо надання підтримки в освітньому процесі для осіб. Висновок про комплексну оцінку зберігається в автоматизованій системі інклюзивно-ресурсного центру.